Переговори в Москві очікувано закінчились нічим. Так і, на жаль, прогнозувалося, тому що для Москви найголовніше зараз – це вискочити з-під санкцій, показати, що нібито вони якісь ведуть переговори, нібито проявляють якийсь конструктив, і продовжувати вбивати українців. Ми бачимо, як вони лізуть на лінії фронту. На жаль, продовжуються обстріли мирних громад, і так буде доти, доки у Москви не забрати саму можливість продовження війни. Бульдозер, як відомо, можна зупинити лише трьома способами: поламати, позбавити пального і зробити щось з водієм. Саме тому лише підтримка Збройних сил України, лише доросла зовнішня політика і лише адекватне управління економікою в Україні, лише все це дозволить створити умови, щоби Росія просила про мир. Тільки таким чином війну можна зупинити. Сьогодні буде непростий бюджетний день, бо сьогодні черговий провал переговорів показує, що марно сподіватися, що Росію можна зупинити словами. І можна зупинити лише дією. І дія – це підтримка Збройних сил України. Європейська солідарність наполегливо пропонує збільшити підтримку Збройних сил. За підсумками зустрічі з міністром фінансів, міністром оборони, ми підготували низку правок, які дозволять хоча б щось вже зараз виділити на Збройні сили. Будемо переконувати колег. Залишайтеся з нами, тримаємо руку на пульсі.